Мікрофон, який я замовила, щоб поїхав з нами в поїздку. Якось будемо везти, воду трохи зільєм, та я думаю, що нормально буде. Коля взагалі дуже злий. Я не знаю, на мене чи на ситуацію. Ви думаєте, зараз буде прекрасна розпаковка. Ну, такий смішний грибочок із цією соскою. Жабки, да, на соски? Нам не дали кредит. Тут там те, що ми будемо вдягати, чемодани собрані. І в итоге на мене ми не можемо кредит взяти, бо значить, не судьба. Значить, будемо улічну.
Маленький пирожок. Стьопка. Степанич. Ей. Алло. Ми тільки проснулись. Ти, Степанич. Степанич. Ось яка ножка солоденька в кого. Ей, халло. Халло, халло, чи я шопік? Гей. Ей, Степанич. Ау, там на бальту, повернися. Халло. Ой, боже. О, а ти де? Стьопка, де ладушки? Ладушки, ладушки. Де були? У бабушки. Стьопка. Ей. Ей. Ей, там. Ку-ку. Ку-ку. Де ти? А йому там чая подобається просто. Ой, коротше, так і живемо це. Коля на роботі, а я тут он жопеньку пільную. Пошов, пошов, пошов. <laughs> Штани злізли. <laughs> Степанич, що це таке тут, а? А? Ой. Стьопка, що ти там нащупав, га? Що там нащупав, чоловік? Чоловік, привіт. Що ти там нащупав?
У, да? Ковдрочку стягнув. У. Мої піжами і руки не дають свободно жити, да? От піжама не дає свободно рукам жити і ногам. Все слаза. Степа, ба-ба-ба-ба-ба-ба-ба. Ба-ба-ба-ба-ба-ба-ба. Отже ж принципіальний і не каже, коли мама хоче. Скажи ба-ба-ба-ба-ба-ба-ба-ба-ба. Ба-ба-ба-ба-ба-ба-ба-ба-ба. І він же ж понімає, що я його знімаю. Він же ж понімає все. Скажи. Вухо болить. Ну, не сильно, ви знаєте. Болить так, якби уже трохи підзажило. Бо я пані Івону просила, щоб вона мені вставила одразу в ухо цю сережку. Бо у мене з золотими сережками скоріше заживають вуші. Це, до речі, сережки, видно? Це сережки, які мені батьки купили дуже давно, я не знаю, років 20, може, назад, може більше. Це мої перші золоті сережки. Отак, дівчатки. А ці сережки оці Коля мені подарив. В общем, все мені золоте подарили або батьки, або Коля. <laughs> Сама дама собі нічого не купляла. Отак от. Диви, які мама ногті накрасила. Хало, хало. Диви, червоні ногті, червоні ногті. Хало, диви. О, да, мама накрасила ногті червоним. Чик-чик-чик-чик, чики-рики, чики-чик. Клас? Синуля, ти зацінив? Бо ці такі, каже, прозрачні, прозрачні. А я люблю, коли мама яскравим класе, да? Диви. Чики-рики, наркотики. Чики-рики-рики-чики. Отакі ногті, да, вийшли? Де рука? Піжама трошки здоровий.
Ось такі ногті. Так, тут у нас для Стьопки. Ай, кашка свинячка. Ай-яй-яй-яй-яй. Тут у нас брокколі. А під низом у нас там сосиска по воді, ви бачите, що сосиска з буряком. <laughs> Цибулею, морквою і там свинина. Тут запечене яблуко і ківі. Це все мити. Знаєте що? Що ці всі дні у мене було хвилювання. Дуже, дуже сильне. Бо я дуже хвилювалася, бо я хотіла, щоб мікрофон, який я замовила, щоб поїхав з нами в поїздку. Типу, бо я буду знімати щось в машині, потім надіюся, що щось із сестрою підзнімемо. І класно було би, наприклад, поставити штатив, знімати, як ми там суєтимося по кухні вдвох із мікрофонами. Ну, і це все просто прекрасна картина. Я це бачу і я так хотіла. Ну, і я хвилювалася цей весь час, тому що мікрофони треба було довго ждати, і до чохла оцей магніт, який можна приклеїти, щоб штатив держався. Бо я замовила новий штатив. І треба було довго його ждати. І мені писало в Медіаексперт, що, типу, передбачувана дата на замовлення 15-19 січня. І вчора мені приходить сповіщення про те, що моє замовлення готове до висилки. І я просто так хвилювалася, що мені не прийде це замовлення, або би я дуже була розстроєна, якби моє замовлення, я завтра, ну, ми б завтра їхали в дорозі, і воно мені приходить, що приходьте, замовте, заберіть замовлення. Я була б дуже-дуже розстроєна. І просто Всесвіт почув мої думки, і сьогодні мені приходить сповіщення про те, що моє замовлення готове. Тепер ви наступні всі мої влоги, ну, я надіюся, всі, але я надіюся, <laughs> будете дивитися з мікрофонами, бо там теж свої загвоздки є. В цьому відео, вірніше, по відео, ви можете зрозуміти, що мікрофони прийшли, буде розпаковка на мікрофони, буде розпаковка на штатив, буде розпаковка на пилісос. В общем, буде купа розпаковки, я просто довольна. Я сестрі і Колі пишу, типу, що ви це бачите, ну, скрін сестрі і Колі відправляю, що Медіаексперт Прислало повідомлення про те, що приходьте, забирайте своє замовлення. Я сестрі кажу, я просто готова пісяти, ну і Колі таке саме повідомлення. Я говорю, я готова пісяти кипятком. Потім через 3 минути я їм пишу, типу, що мені кажеться, що в мене просто від радості зараз срачка нападе. <laughs> Блін, просто я так хотіла цього і дуже хвилювалася, що замовлення не прийде. І воно прийшло! Я дуже задоволена. Так що клас, я буду така модна із мікрофоном. Я кажу сестрі, ти представ, ранок, ти, я на кухні, наприклад, там хтось із нас готує сніданок, хтось там із Стьопою, ми обоє в цих петлічках, і ми такі гулю-лю-лю-лю, і нас чути, і це все на штатив. Ну, блін, просто класна картина з моєї голови. Я кажу сестрі, ще я планую, щоб ми якесь відео записали, або просто, ну, там щось робили і говорили про дитинство і так далі, щось там згадували. Вона каже, ну да, я теж таке хочу. Я кажу, представ, ти не, ну, типу, ти не знімаєш відео, то, типу, ти не блогер ніякий, нічого, і ти це хочеш. А як я, людина, яка знімає відео, як мені цього хочеться? На згадку нам зняти таке відео. Добре, я не буду багато знімати, бо цей влог я ще планую зробити сьогодні. Я вже змонтувала влог, поки Стьопа спав, вигрузила його. Зараз я готую їсти йому, ми поїмо. Потім ми поїдемо по Колю, заберемо замовлення, заїдемо в магазин, купимо квіти для сестри. Потім що ми ще будемо робити? Збирати чемодани. І я хочу ввечері змонтувати цей влог і вигрузити, щоб завтра у мене ввечері не боліла голова, що я хочу поспілкуватися з сестрою і з її чоловіком, і взагалі провести класно вечір. А в мене висить влог. Ну, типу, хочу змонтувати цей влог. Такі діла, боже, голова, скільки справ, чемодани зібрати. Хоча по факту, що їх збирати, але просто от я не люблю це робити, тому для мене це тяжко. Ми приїхали вже, да? Скажи, ми приїхали по тата, а тато ще не прийшов, да? Ще не вийшов сюди. Да. Давай, шию, може, тобі жме. О. О. Ну, такий смішний грибочок із цією соскою, жабки, да, на соски? Давай. Дринь-диринь-диринь-динь-динь. Він нравиться сидіть. Зараз будемо їхати, тато прийде. На, ось, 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 лови, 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 лови. А, ти хочеш зміючку? На. Ой, ой, да? Ой-ой-ой. Да, ми приїхали зарано. Тепер прийшлось мені пересісти до сина. А він хай сідає за кермо і їде.
Хорошо би було, але у мене в чоловіка нема посвідчення водія. Да? Бо він не хоче, каже. Він не хоче. Дрррр. Ой! <laughs> Обірвався. Оп. Йоп. Що, за кермо сідай. Ви думаєте, зараз буде прекрасна розпаковка? А ні, ніфіга, не буде. <laughs> Знаєте чого? Ну, можна сказати, що нам не дали кредит. Та-ра-та-там. Там. Я як робила замовлення, я навіть не врахувала те, що у мене закончилася карта побуту. Я навіть це не врахувала. Я взагалі не бачила проблеми, бо є у Колі карта побуту. Але ми не врахували, що у Колі закінчується умова в квітні на роботі. І, типу, це проблема. І в итогі на мене ми не можемо кредит взяти, бо у мене карта побуту тільки почали робити. Немає зараз карти побуту. А у Колі на роботі умова закінчується через 3 місяці. Ми хотіли взяти на рати на 10 місяців, нам підходило взагалі супер. Але <laughs> ну, ми подали заявку в банк, і треба чекати 24 години. Тобто нам цей консультант запропонував єдине, що взяти на рати на 3 місяці. Ну, типу, якби нам ну, от сьогодні підтвердили, що окей, банк, типу, що ми можемо взяти, ми б взяли. Але, ну, того, що я хочу ті мікрофони страшне, як, типу. А на три рати нам би там вийшло платити по 800, там, грубо говоря, 50 злотих, типу, кожного місяця. Але якщо ми завтра будемо в дорозі вже, і вони нам підтвердять, що окей, приїжджайте, вам підтвердили, то я вже так не хочу. Хочу сказати, чому це нам не підходить. Не підходить нам через те, що якби ми сьогодні взяли типу рати на 3 місяці, то це було б дуже напряжно, бо платити там по 850 злотих. Типу для сімейного бюджету кожен місяць просто так 850 злотих, ну так напряжненько, типу, платить. А ми хотіли на 10 місяців, а на 10 місяців нам би виходило там по 280 злотих. По 280 злотих платити це окей. Ну, типу, не так відчувально для сімейного бюджету. От. Тому, якщо даже нам тепер підтвердять кредит, що можна взяти, ми відмовимося, бо це дуже напряжно. Дуже напряжно. І зараз, ну, лютий ще окей, у березні у мене день народження, у квітня або в травні Стьопа йде в садок. Ну, в общем, дуже напряжно. Типу, почти 1000 з бюджету просто так віддати. Поэтому ми откажемося.
Знаєте, в даній ситуації я, звісно, дуже розстроєна, але я хочу сказати, що не робиться, все до лучшого. Значить, так мається бути. Значить, мікрофони я собі куплю в слідущому місяці за гроші. <laughs> Ну, а що? А пилісос на 30 років хай мені подарить. Як варіант. Типу, ми, звісно, розстроєні, бо, блін, бо це моя помилка, я можу сказати. А ще мені не сподобалося, що консультант був дуже молоденький, ну, взагалі, зелений, напевно. Бо в Медіа Експерт, коли я брала рати один раз, і нас жінка обслуговувала трішечки старша, та вона взагалі отак чик-чик-чик-чик-чик, і все. Ну, а цей хлопець, коротше, дуже довго, типу, ладно, неважно, помилка наша. Але мені, якщо чесно, і не нравиться ця Медіа Експерт, я не люблю у ньому. Я люблю другий магазин, і я люблю, щоб кредит, наприклад, на техніку нам давав Аліарбанк. А тут вони не співпрацюють, типу, з цим магазином. Він раніше співпрацював, а тепер не співпрацює. Зараз Агріколь, Агріголь, Агріколь, ну, в общем, такий, типу, який українцям дає кредит. Поэтому так, ми без пилісоса поки що і поки що без мікрофонів. Ну, мікрофони не проблема, можна купити, вони там 400 з чим-то злотих стоять. А можна реально, щоб мені на 30 років пилісос подарили. <laughs> Можна і так зробити. Не знаю, подивимося. Ну, ми в шоці, звісно, Коля взагалі дуже злий. Я не знаю, на мене чи на ситуацію. Я розстроєна, але, типу, настроєна так, що не робиться, те до лучшого. Ми були в магазині, купили квітки ще для сестри, купили на бутерброди все. А ще у нас заметіль страшна, на дорогах страшна каша. Ми їхали додому, малий виридував, бо він хоче спати і їсти хотів, да, навірно ж? Він виридував, Коля каже, куди ми будемо їхати, дорога погана, малий виридує. Ну, в общем, от знаєте, воно все на одне <laughs> наложилося. Я кажу: "Коля, я знаю, що ти злий із-за цієї ситуації. Ну, скоріше всього, він на мене злий, що так вийшло, що я просто не подумала, бо у мене, наприклад, би проблем не було. Бо у мене на роботі умова на час неокреслений. А в Колі тільки до квітня. У нього потім слідуща умова буде, мабуть, на майже 2 роки, а потім аж уже слідуща умова на час неокреслений, якщо я не ошибаюсь. А може, я ошибаюсь. Але, блін, у мене карта закончилася. Значить, не судьба. Значить, будемо улічну оці подлогу мить, да? Будемо улічну подлогу мить.
Отак получилося, бачите? Получилося, як не гадалося. Думала, назву влог, нарешті купила мікрофони. <laughs> Нарешті в нас є пилісос. А ось вам дуля. <laughs> Дуля. Але нічого, треба просто прийняти, розслабитися і все. Ви знаєте, я б могла вам цього всього взагалі не розповідати. Коля потім іде, Коля злий, каже, це все із-за того, що ти всім розказала, що ми беремо на рати пилісос. Перед тим, як його взяти, не треба нікому розповідати. Кажу, Коль, ти реально в це віриш? Кажу, тобто реально нам не дали рати із-за того, що люди знають, що ми хотіли кредит взяти, <laughs> а не із-за того, що в мене карти нема, а в Колі умова закінчується. <laughs> Кажу, Коль, не гони, пожалуйста. Да? Нічого, ребята, все те, що не робиться, все робиться до кращого. Просто треба вміти реагувати на то все. Я розстроєна. Я, блін, не так пилісос той хотіла. Я хотіла ті мікрофони, з мікрофонами їхати, в машині класно записувати, гуляти, в мікрофони ті говорити, і з сестрою якісь відео записувати. Коля каже, і що, назаписувала відео з Лількою? <laughs> Ну ладно, все, пережили. Давайте збиратися в поїздку. Зараз малий поспить і будемо пакувати речі. Ми купили ось такий букет один і ось такий. Із них я хочу зложити один букет. В цій вазі повеземо. Чого купили в нас букет? Того що, блін, ми не знаємо, яка буде дорога, в нас заметілі, там дощ, скільки ми будемо їхати, як ми будемо їхати, може, в нас взагалі часу на то не буде. Ну, в общем, вирішили їхати з дому із квітами. Що там упало в тебе? Баді, там нічого нема. Каже, що там щось є.
Я його хочу його так завтра поставити.
<laughs> Не знаю, в машині десь. Дуже подобається мені букет. Якось будемо вести, воду трохи зільєм, та я думаю, що нормально буде. І буде хорошо. Гарний. І ваза теж до букета пасує. До цієї пори у нас мете сніг на вулиці. У нас заметіль страшна. Тут, я не знаю, ага, тут алкоголь. Ми вже потроху, <laughs> потроху пакуємося. Ну, як ми вже спакували все. Тут і Стьопкина їда, і тарілки, і те, що нам там чіпси, сухарики, і бадіне, там треба тарілки докинути. Тут там те, що ми будемо вдягати, чемодани собрані є.
Баді. Иди сюда, давай, ходи, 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 ходи. Иди сюда. Иди.
<laughs> Тут ось те, що ми будемо брати, все настроєне. Паспорти беремо на всякий випадок, у нас стірка стирається. В общем, єдине, я не помила голову, але може завтра з утра. Подивимося.
Не обіцяю.
Подивимося.
Ні, ну якщо ти встанеш в 6, мені буде спати, то зможеш закати.
Не в 6. Даже я встану в 6:30 і зможу огарнути.
Ну, я
Але як я встану, малий зразу встане.
Але я
Фух, ми, в общем, збираємося потроху. У нас суєтло. Ліля казала, що у них дощ іде, у них взагалі снігу нема. <laughs> А вам дякую за перегляд цього відео. Поставте вподобайку, напишіть свій коментар. До зустрічі в наступному влозі. І обіцяємо, що він буде цікавий. Вообще, цей до кінця тижня буде дуже цікавий <laughs> влоги. Поэтому все, пока. Я буду цей монтувати влог, виставляти, щоб не пропускати дня.